Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Місячне активне затемнення в п'ятому секторі вашої карти 14 березня 2025 року. Звертаємо увагу, тельці, що подібна активність у п'ятій і 11 сфері вашої карти вже спостерігалась у період з 2006 по початок 2008 року, а також із протилежним включенням вузлів в час з 2015 по початок 2017. Тож переплетіння дитячих справ і особистого життя, наших професійних досягнень, інтересів, талантів, виступів, також уподобань, навчання, можливо, приємних поїздок, також дружньої підтримки, видозміни партнерства. Все це могло так чи інакше, але в ті календарні періоди звучати у нашому житті. Тут і сюрпризи, і доходи, і приємності, все, що вирізняло і підкреслювало нас, також стосовно діточок і онуків, тож можемо пригадати всі ті календарні періоди. Наразі місячне затемнення на вузлі минулого кету. Так чи інакше, кету, кармічний вузол минулого, передбачає певну відповідальну роботу по видозміні ситуації. Це такого роду контраст ситуацій, в якому нам стає зрозуміло, від чого нам треба звільнитися, що перетворюється в нашому житті на краще і для чого має бути доступ кармічний. Ось тут от важливо до лютого 2027 року заакцентувати свою увагу на важливих особистих питаннях. Все те, чому ви можете дати раду і скерувати енергію по завершенню певних стосунків, певних проблемних питань або ж тих ситуацій, із яких кету наразі дає можливість якнайсприятливіше виплутатися, вибратися і отримати від цього значний ефект. Ось тут, от, по п'ятому сектору нашої карти, нам місячне затемнення приносить такий от земний, конкретний, стабільний підхід до того, як ми можемо видозмінити наші особисті досягнення, цінності, пріоритети свої власні наших нащадків на краще. Адже діва передбачає певну роботу, звички, послідовність кроків, все, в чому ми маємо тепер поїхати, підписати, змінити ситуацію стосовно місця проживання, передоручити, наприклад, також зайнятися прикладним характером того, про що мріяли. Ми маємо звісточку, наприклад, про народження дітей, про народження онуків, про сприятливі переміни у них, і тепер у нас ось такі от клопоти намальовуються.
Також все, що стосується житла і його облаштування. Можливо, змінюється статус нашої оселі. Ми займаємося переоформленням, вступом у право власності, також прописка, виписка, переїзд, проживання з дітьми, проживання окремо, з коханими в тому числі. Тут і приємні пропозиції можуть бути тельці, тож майте на увазі і про заручини, і про весілля вже ми можемо тут не тільки чути, а й готуватися до цієї події. Також вагітність, зачаття, тут все це може дуже промальовуватись в цей період. Також за ось цей дворічний період до лютого 2027 року, можливо, зміниться статус вас як родини, чи ж ви одружитесь офіційно. Або ж, наприклад, ви наразі закінчуєте певні стосунки і такі от нові сімейні цінності з'являються у вас зовсім із іншою людиною. Крім того, в парі можуть з'явитися звісточки, як то отримання житла, переоформлення його, купівля, придбання, продаж, наприклад, ремонт, це теж може так от проглядатися в даний період. Також все, що стосується розширення житла, наприклад, з огляду на те, що тепер є діти, або ж онуки, або ви працюєте зовсім в іншому місці, чи ж видозмінюється ситуація стосовно вашої другої половинки, і тепер у вас є нові шанси і варіанти. Ось тут звертаємо увагу тельці, що дане затемнення згідно серії Сароса нової 9Н передбачає значне фізичне включення, але таку активність, яка має бути раціональною і продуманою. Ось тут от звертаємо увагу тельці, що управитель затемнення Меркурій в Овні і готується повернути у ретроград 15 числа. Там же і Венера вже ретроградна ваша управительниця. І все це щастя у 12 секторі вашої карти. Повернення до тих справ, які стосуються минулого, тих людей, кого ви знали, або ж ситуація, яка тривала вже певний час, тепер ви її переформатуєте, переінакшуєте, ви маєте до неї зовсім інший доступ, знаєте певну додаткову інформацію, ви можете туди поїхати або отримати звісточки здалеку, ви співпрацюєте з тими людьми, які знаходяться далеко, можливо, щось інше ще додаткове можуть вам додати для вирішення цього питання. Все, про що ми вже говорили у відео про ретро-Венеру, кому цікаво, потрібно в описі всі важливі посилання. Також звертаємо увагу тельці, що й ретро-хода Меркурія з 15 числа усіляко закликає нас здійснювати повторні візити, перемовини, поїздки, в тому числі повертатися, можливо, до знайомих людей. І тут нам важливо в нашому запалі активності, ініціативності не підкидати дров у вогонь, додавати запасні варіанти, тримати, можливо, щось при собі, не оголошувати це публічно. Крім того, тут і важливі такі сплески нашої рішучості, коли ми не дуже Не дуже хочемо радитися із близькими людьми, з нашим подружжям, наприклад, або безпосередньо із дітьми чи з тими людьми, кого та чи інша ситуація стосується. Також тут і стосовно здоров'я можуть бути звісточки, тож, тельці, майте на увазі, група підтримки обов'язково має бути при вас і маневреність. Ось це запорука успіху по даному періоду, оскільки коридор затемнень передбачає кармічну прив'язку до ситуації. Ви можете такого нагородити, що потім не зможете виплутатись особисто, оскільки там вже документ підписаний, там відправлений, там він внесений в якусь базу, або хтось кудись вже поїхав і з ним не зв'яжетесь, чи він забув і вже за цим не повернеться, або ж ви щось загубили і відновити це підуть ще роки. Тому майте на увазі, тельці, ми більше про коридор затемнень будемо говорити в контексті відео березневих, оскільки основна астрологічна цінність березня місяця саме в оцей період, там багато різноманітних подій, але все зав'язано на ось цій ретроградності. Тому важливі люди мають бути при нас, ми маємо бути на зв'язку, радитись, не забувати, ще раз перепитати, наприклад, або ж також давати собі можливість змінити думку про щось, можливо, також запропонувати якісь певні нові варіанти, тож, тельці, майте на увазі. Ось тут от, по п'ятому сектору нашої карти, ми по даному затемненню надзвичайно ефективно можемо зайти в цю енергетику і спрямувати її по трапеції. Така от фігура формується на небосхилі наразі, вона дієва, активна, вона не дає можливості спокійної ситуації, оскільки нас не влаштовує поточний хід подій, нам треба фізично вкладатися, нам треба діяти і по серії Сароса, і по Меркурію ретроградному в Овні. Однак тригон до Урана у вашому першому секторі, як та паличка-виручалочка. Ось тут, тельці, ми не боїмося перемін, ми приймаємо їх із відкритим серцем, оскільки Уран в даному астрологічному контексті нам виключно сприяє. По тригону він дає нам оновлення, дає можливість швидкої адаптації до подій, прийняття нових правил, прийняття нових умов, нові знайомства в тому числі. І наш погляд, в якому ми діємо швидко. Ми відмовляємося від того, чого ми боялися ще вчора, і ми розуміємо, що це дійсно шанс. Ми будемо розвивати цю ситуацію, нам потрібна ця людина, нам важливо зараз додати собі газу умовно, да, і кудись швидко поїхати, домовитись, доправити, придбати. Однак тут не забуваємо ретро Венера і ретро Меркурій, тельці, думаємо 100 разів і, можливо, збираємо інформацію або ж радимося із декількома спеціалістами. Також тут ще й Уран може давати саме такий от зв'язок із нашим майбутнім. Це нам вигідно, потрібно, це змінює наше становище, становище нашої родини в тому числі. Ми можемо придбати, купити, переоформити, мати особистий доступ до цієї ситуації. Ми буквально цими перемінами користуємося.
Ми їх і ініціюємо в певному контексті, це нам легше дається, щось продати, наприклад, або переїхати, або від чогось відмовитись, наважитись врешті-решт. І в тому числі переміни, які приходять до нас, ми їх зразу бачимо, як вірно скерувати, до кого звернутися і що не можна в цей час дрімати умовно і ніяким чином на цю ситуацію не реагувати. Ось тут, от, тельці, важливо зосередити силу Урана на запуск секстилів до Сатурна і до Марса. Адже секстиль до Сатурна, який наразі у вашому 11 секторі гороскопа, а також секстиль до Марса, який в третьому в поточний момент, дає нам шанс розгорнути цю ситуацію в її сприятливих наслідках на декілька сфер нашої карти. По Марсу це наші особисті зусилля стосовно нашої родини. Те, в чому ми буквально коперсаємося ще з осені минулого року. Слава Богу, Марс той розвернувся 24 лютого, і ми тепер буквально опиняємося у вирі подій в березні місяці. Нам треба встигати, нам треба розмірковувати про кошти, зустрічатися із людьми, передомовлятися, також вникати в деталі, особливо по цьому затемненню. Тож майте на увазі. Але тут і шанс покращити наші житлові умови, змінити ситуацію з сусідством на краще, оплатити, наприклад, переробити щось, доремонтувати, врешті-решт, придбати в тому числі. По секстилю до Сатурна в 11 секторі, ось тут певна мрія. Це така стабільність, яка ще з 2023 року ніяк нам не вдається налагодити так би, як хотілося, однак це хоч щось. На фоні усіляких різних пропозицій Сатурн наразі по секстилю може дати нам шанс закріпити якусь певну нашу мрію, упевнитися в тому, що це можливо. Також це старі зв'язки можуть бути і люди, які можуть нам посприяти. Ми в цьому оновленні не одні. Ми знаємо, як нам ситуацію скерувати, як нам нею скористатися. При тому тут можуть бути і видозміни стосовно коштів, в тому числі, які тепер зрозуміло, куди направити. Тут і від діточок, в тому числі, тельці сприятливі можуть звучати, як і пропозиції, і в тому числі певні результати. Робота, яку наразі ми можемо знайти поблизу від місця проживання дітей, проживати ближче до них, або ж навпаки роз'їхатися, врешті-решт, отримати якусь певну важливу звісточку на оновлення ситуації ми можемо тепер бути відокремленими. Також тут і фінансові переміни можуть прозвучати, і, крім того, тельці, все те, що демонструє наші таланти, здібності, уміння, те, що дається нам з радістю і приносить радість. І увага до нашої продукції, і творчі інтереси, наші хобі, клієнтська робота, в тому числі наша така важлива популярність. І тепер певні нові витки, нові пропозиції, нові домовленості раз за разом нам це підкреслюють.
У зв'язку з усім вище викладеним ми можемо і на місце проживання впливати, а також на певну нашу мрію, на шанс бути долученими до певного колективу, влаштуватися на певну посаду, в певну організацію. Тут ще й тельці, робота стосовно взаємодії із колегами та друзями. Ось тут по секстилю до Сатурна ми можемо розраховувати на наших друзів, знайомих, кого ми вже знаємо давно, хто нам допомагає, в кому ми впевнені, наприклад, перепозичити навіть певні кошти, у кого щось залишити, перебути, наприклад, прийняти також, можливо, якісь певні нові домовленості, оновлений контекст нашого життя, відмовитися від тих поглядів, які ми мали ще вчора, і от на сьогодні нам стає зрозуміло, до чого нам той наш уран докласти, куди бігти, до кого, з якою пропозицією, скільки що буде коштувати, як його доправити, наприклад, що запропонувати, і як це все перетворюється буквально нам в плюс. Тут може бути і навчання, тут і відпочинок навіть, можливо, щось приємне, в чому ви знайдете відповіді на ваші запитання, або ж певну оплату, наприклад, або нові якісь зв'язки цікаві, можливо, при такій поїздці, зустрічі, святкуванні навіть ви можете таку цінну інформацію отримати, тельці, майте на увазі, також від знайомих ваших дітей, від ваших друзів, від тих людей, кого ви вважаєте дійсно близькими і рідними вашому серцю. Також тут і наші кохані можуть приємні звісточки приносити, які змінюють наше життя докорінно. Тож, тельці, бажаю вам в підсумку, по-перше, на це місячне затемнення подивитися під кутом переміни обставин. Все те, що потребує заміни, і ви вже розумієте, куди це краще скерувати, або ж що дійсно варте ваших зусиль в контексті цих подій, отуди вашу енергію направляйте. І також хочу зауважити, тельці, що найбільш виразно затемнення проявляють себе 2 тижні до і 2 тижні після, однак буває і так, що за місяць до точної календарної дати, тобто 14 лютого і 14 квітня, тобто місяць після. Стосовно прийняття перемін тих обставин, в яких ми маємо повертатися до певної оплати, до видозміни структури наших доходів, до тих людей, з ким ми тримаємо зв'язок тільки дистанційно, наприклад, або ж справи, які передбачають тут спадщину, наприклад, подарунки, фінансові сюрпризи, надходження також тут можуть і показувати нам себе із різних сторін. І ми включаємося буквально у фінансові турботи, але які нам сприяють. Ми користуємося ураном, ми дозволяємо собі оновити і місце проживання, і професію, можливо, це якась нова цікава пропозиція.
Також новий виток у нашому житті, який не передбачає прив'язки до певної сталості. В такому контексті, як це було, до 2027 року ця ситуація зміниться. Тому наразі розширяємо буквально контакт цього Урана із нашою картою через секстилі до Сатурна і до Марса, утворюємо нову стабільність нашими фізичними зусиллями, але продуманими. Ми навантажуємо нашу карту всім тим дієвим, що нам даний кармічний час може подарувати. Дякую вам, тельці, і до зустрічі у наступних відео.